Ви, сер, від Від католицької.
Від католицької церкви.
І звуть вас?
Отець Саймон Томпсон.
І що за машина у вас?
Сеат Леон.
Сеат Леон. З турбонаддувом?
Так, з турбонаддувом.
І ви зробили йому тюнінг?
Косметичний.
Ні, ви довели його потужність до 206 кінських сил. Було 180. Хуткий священник, мушу сказати. А ви, сер, я так розумію, рабин.
Так.
Рабин?
Пінні Дунер.
Гарне ім'я. Піні Дунер. На чому їздите?
Їжджу на Вектрі, вибачте.
Ви знали, що ми збиралися тут робити?
Знав.
Аварії були?
Кілька.
Поділіться.
Я перекинув одну Хонду, ще врізався в два CV. Під будинком задом в'їхав у чиєсь авто. Це три випадки, які пригадались, але їх було більше.
А нам з цього ясно, що хорошої машини ви ніколи не мали. А поряд з вами стоїть Негарка Лама Рігдзин Таклон Ропи і Вйодж.
Не думав, що ви так знаєте тибетську. Я здивований.
Яка ж це у вас імейл-адреса? А якщо я зватиму вас Рігдзином?
Будь ласка.
І ви в нас буддист.
Саме так.
А ваш автомобіль?
Рено Сценік.
Рено Сценік. А аварії були?
Можливо, я єдиний позбувся свого авто просто у придорожньому сервісі.
Правда? Як ви примудрились?
Я був дещо дезорієнтований. Спинився за малою потребою і зайшов у двері з зображенням чоловіка в спідниці.